Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес ю а, чергова розпаковка Укрпошти, і цього разу я психанув. Я вибрав все, що важке, все, що квадратне, все, що схоже хоч якось на книги, і вирішив їх вибити. А ви перебрав весь баул повністю, все, що залишилося, там залишилося не так багато, але тим не менше. А, дивіться, три, чотири, п'ять. п'ять посилок, які там залишились, які, на мою думку, можуть бути книгами. І тому я хочу їх розпакувати в цьому випуску і вибити їх. І наступні випуски вже йти без них і дивитися, що там може бути, окрім книг, цікавого. Тому розпочинаємо з першої, робимо легкий надріз і розриваємо. І обінгу. Тут дійсно книги. Будь ласка. Так, як я і думав. Так, книги на українській мові. Це вже плюсик однозначно. А перша книга — це а, єдина. Друга книга — це Мандри а, Летюеля Гулівера. І третя книга — це Золотий гомін. Окей, ідемо далі. Така ж сама упаковка. Все таке ж саме.